На Росії тим часом стався збій на магістральному газогоні. Центральна Азія – Центр. Російські пропагандистські медіа заявили про начебто раптове просідання ґрунту у Волгоградській області, внаслідок чого трубопровід вийшов з ладу. Утім, реальні причини цього так званого геологічного інциденту можна побачити на ексклюзивних фото кореспондентів Головного управління розвідки України. Попри заяви про так звані незначні пошкодження, вже за кілька годин до місця аварії масово стягнули екстрені та спеціальні служби. Ну і до слова, газогін є ключовим елементом системи постачання. Через нього Росія роками транспортувала до дванадцяти мільярдів кубів газу на рік. І от наразі прокачування цим маршрутом зупинене на невизначений термін. А як відзначають у ГУР, у Росії продовжується тенденція геологічних інцидентів, особливо поблизу об'єктів, що фінансують війну проти України. Ну і от попри стагнацію економіки Росії, Путін все ж таки здатен продовжувати війну ще щонайменше три-п'ять років. Про це пише Сі Ен Ен. Російська економіка стикається зі зростаючими проблемами в різних секторах через санкції та надмірні витрати на війну. Утім, експерти застерігають, що наразі зарано очікувати, що економічні труднощі змусять Кремль відмовитися від агресії проти України. За їхніми оцінками, західні санкції поки що не завдали Росії критичної шкоди, що могла б змінити воєнні плани Кремля.